З давніх давен людство намагалось з'єднати фрагменти металевих виробів та злитки металів природного походження. Це дозволяло збільшити їхні розміри, створювати предмети складної форми.
Перші зразки зварювання датуються трьохтисячними роками до нашої ери, коли єгиптяни використовували кузнечне зварювання. Метод полягав у нагріванні металу та його з'єднанні під ударами молотка.
Процес зварювання з'явився ще в бронзовій добі, коли людина почала набувати досвід обробки металів для виготовлення знарядь праці, бойової зброї, прикрас та інших виробів. Першим відомим способом зварювання є ковальське. Воно забезпечило високу на той час якість з'єднання, особливо при роботі з пластичними металами, такими як мідь.
На зламі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть було відкрито електрична дуга, стартувало дослідження можливостей практичного його застосування. У тисяча вісімсот другому році фізик та електротехнік Василь Петров першим висунув ідею, що висока температура, яку видає електрична дуга, може бути використана для розплавлення металів. Перехід на практичний рівень відбувся у кінці дев'ятнадцятого століття. У той же період історії на промислові рейки вийшло виробництво сталі та чавуну.
двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в родині академіка Євгена Оскаровича Патона і Наталії Патон, домогосподарки, в Києві народився Борис Євгенович Патон. Ми відзначаємо пам'ятну дату людини, яка відома на весь світ, яка зробила величезний внесок в розвиток зварювання. Я кажу про відомого українського науковця у галузі зварювання процесів металургії та технології металів, доктора технічних наук, професора та академіка Бориса Євгеновича Патона.
Бурхливий розвиток зварювальних технологій і обладнання почався за часів Першої світової війни. Борису Патону було доручено розробити електросхему нових автоматичних зварювальних головок. Вони переможно вирушили по всіх заводах військової промисловості, відіграли величезну роль у випуску продукції для фронту. За це Борис Патон одержав свій перший орден «Знак пошани».
У тисяча дев'ятсот шостому році шведом Оскаром Чембером був запатентований зварювальний електрод, який був покритий флюсом. Це спеціальний матеріал, який захищає місце зварювання від окиснення. Його винахід дійшов до наших днів практично без змін.
На сьогодні налічується більше п'ятдесяти різних способів зварювання. Одна з основних класифікацій цього процесу – з'єднання металів по формі використовується так званий термічний клас. Вона визначає види зварювання в залежності від теплової енергії, яка використовується. Ключовими різновидами зварювання за даним критерієм є дугове, газове, електронно-променеве, плазмове, електрошлакове і лазерне і інші.
В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році електрозварювання пройшло в космонавтику. Це були експерименти на космічному кораблі «Союз-шість». Зварювальні роботи проводилися електронним променем зі стисненою дугою низького тиску і плавним електродом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за допомогою зварювального апарату У Р І, створеного в Інституті електрозварювання іменем Євгена Патона, було проведене зварювання за межами космічного корабля, тобто у відкритому космосі.
Все частіше люди мистецтва використовують зварювання при створенні скульптур, інсталяцій та інших об'єктів, прикладом якої є ця дивовижна конструкція.
Отже, наступного разу, коли ви побачите зварювальника за роботою, пам'ятайте, за кожним швом стоїть тисячолітня історія та безліч знань. Зварювання – це більше, ніж просто технологія, це частина нашої спадщини.